Всім привіт! Знаходжуся зараз в Іспанії. Іспанія дуже давно не було. Випала можливість, вирішив стати. Знаходжуся біля міста Памплона. Це одне із найдавніших міст в Іспанії. Знаходиться на окраїні Західних Піренеїв і на річці Ага. Зараз 7 кілометрів від міста. Тут відкривається краєвид. Їду на місто, думаю, що буде дуже цікаво. Надіюсь, встигну, бо зараз майже пів шостого вже. Надіюсь, що щось відкрито там. Ось такий відкривається краєвид на місто. Мені до міста 7 кілометрів. Сьогодні просто неймовірно як жарко, 45 градусів десь. Перший раз приїхав в Іспанію літом. Ну і така жара. 7 кілометрів до міста. Думаю, буде дуже-дуже цікаво. Ось тут ще відкривається краєвид. Їдеш по горам, наче в сауні. Спускаєшся, летиш, а так гаряче повітря дує в лице, що аж жарко. У місті знаходиться середньовічна фортеця, так посередині великого парку. Там якось можна зайти. Ну, реально велика фортеця. Місто було засноване в 70-ті роки нашої ери римським полководцем Помпеєм. І Памплоне названо на його честь. Бачите, це якісь зовнішні мури. І там видно, ще всередину можна зайти. Спочатку погуляю по фортеці, бо вона ніби закривається, а потім поїду на місто. Особо не хочу зупинятись. Думаю, приїду. О, трошечки рови тут. Приїду, сразу покажу. Бо тут треба довго буде ходити. Ну да, конечно, супер. Величезна, конечно, фортеця. Там ще знизу можна походити. Зараз треба зупинитись. Треба зупинитись було, бо палка в мене селфі не працює. Треба нажимати пальцем постійно. Але не знаю, що пише, що в 9 часов зачиняється. Я би не сказав, що тут щось таке є.
Ну, скажу так, що величезна територія. О, велик постійно попадає в кадр. Тут якісь будівлі. Бачив, безкоштовний туалет є. Куди я заїжджав. Зараз подивлюсь, може, тут щось відкрито. На задньому плані вже високоповерхівки. Ну, зараз подивлюсь, може, щось відкрито. Ну, ось тут знаходиться якийсь музей, але ворота зачинені. Заходять сюди такі пушки. Зараз вийду на бастіон, подивлюся з стіни, що цікаво відкривається. Ну, виліз я на такий виступ. Ну так, щоб щось цікаве, я би не сказав. Да, середньовічне укріплення. В принципі, стіни в хорошому стані. Може, щось десь відреконструйовано. Я б не сказав би, що є тут аж занадто щось цікаве. Зараз покажу. Не, ну в хорошому состоянии, в хорошому вигляді, але цікаво немає що. Їду на місто, там буде цікавіше. І ось тут знаходиться центральний вхід до цитаделі. І зараз буду направлятись до центру міста. Ось така гарна будівля. Чорний будинок — це парковка. Скільки тут 5 етажів. Класно виглядає, все ухожено, дуже красиво. Ну і так, знаходжуся більш-менш в центральній частині. Перед вами католицька церква Ді Сан Лоренцо. Ні, супер, звісно. Я так подивився. Тут настільки гарні вулички, залишаю тут велосипед. І далі моя прогулка буде пішочком. Бо дійсно дуже гарно все. Ніби так жарко, але зелені хватає тут. Ну і подивіться на ці вулички. Хіба не гарно? <laughs> Супер. Чувствую, відчуваю, що сьогодні буде дуже гарне місто. Тут до центру міста таких 3-4 вулички веде. Постараюсь хоча б по двох прогулятись. Ні, ну супер. Блін, на ці балкончики. Клас виглядає. Неперевершено. Вийшов зараз на площу. Називається Сан-Франциско де Азіс. Тут такий дитячий майданчик. Велосипеди можна взяти в оренду. Ні, супер виглядає.
Виходжу зараз на більш-менш центральну частину. Перед вами міська рада, наскільки я видивився по карті. Я супер виглядає. І людей тут побільшало. Да, перед вами знаходиться міська рада. Зараз тут трошечки далі буде церква Сан Сатурніно. Одна з візитівок міста. Тут такі гарні будинки, знизу ресторанчики. Ну, супер виглядає, звісно. Море емоцій, звісно. Море емоцій. Дуже все красиво. І людей чуть побільшало. Заходить сонце і починає виходити на вулицю. Ну, скажу, незвично так, що церква знаходиться посеред таких високих жилих будинків. Називається Сан Сатурніно. Велика, я так зрозумів, вона тільки 18 часов відкрилася і зараз буде проходити служба. Тут такий полумрак. Не знаю, чи це на службу прийшли, чи на просто подивитися. І пройшов трішечки далі. Очі трошки перестроїлись, то хоч стало хорошо видно. Кричать не буду. Дуже велично виглядає. І сніму ще тут разок. Якраз нікого немає. Ну, мені так здається, що світло ще не включене. Бо тут видно декорації. І з другого боку. Прошу зацінити, наскільки гарні вулички тут. Зараз буду десь підходити до центральної площі Памплони. Дуже суперсько. Знаходжуся на центральній площі зараз. Супер виглядає. Звісно, не перевершено. Багато поліції. Я наскільки зрозумів, може сьогодні футбольний матч чи що. Ось такі красні футболки, місцева якась команда. Хто знає, підскажіть, бо я не дивився. Супер виглядає.
Стою я в центрі такої бесідки. Подивився, який тут футбольний клуб. Виходить футбольний клуб Осасуна із міста Памплона. Чуєте, фанати співають. А там бар і співають фанати. Ну і покажу з другого боку площу. Суперськи виглядає. Мені дуже подобається місто. І це ще на цьому не закінчується. Перед вами зараз палац де Навара. Він впирається в центральну площадь, і тут знаходиться якби обласне управління регіоном Навара. І тут такий монумент, але постараюся зараз показати з переднього плану його. Ось так монумент виглядає з переднього плану. І гарно, дуже гарно. І зараз піду на таке місце, яке я бачив тільки по телевізору. А зараз знаходжуся біля стадіона, де проходить корида. Іспанське видовище бої биків. Зараз подивлюся, може там зайти можна і подивитися на стадіон. Буде цікаво. Ну, на жаль, зачинений стадіон, обійшов вже вокруг повністю. Блін, я не подивився, є різні картинки. Все з биком. Але входу ніде немає. Значить, там тільки продають білети до коли буде ця коріда. А наскільки я пам'ятаю, що десь скоро має бути. Вона, по-моєму, проходить в осінню, восени. Ось тут виходить центральний вхід на коріду. Великий стадіон. Треба потратити минут 5, мабуть, чи 10, щоб обійти стадіон. Іду зараз по такій вулиці, направляюсь зараз на готичний кафедральний собор Памплони. Ні, цікаво, багато фанатів тут сидить, так шумно, іменно по кафешках. Як взяти так по історичному плані, то Памплона вже до королівства Іспанії приєдналася аж в 1512 році. А до цього вони були то під вестготами, то під франками. А аж тільки в 1512 вже на постійні основи приєдналася до Іспанії.
Я так зауважив, що не просто так тут зроблені високі будинки, бо багато тут мрамора з каменю. І як на вулиці ще жарко, як на відкрите пространство вийдеш, то припікає. А йдеш по таких вуличках, то тягне прохладою. То я думаю, з-за цього збудовані багато тут багатоповерхівок, бо літом дуже жарко, і щоб люди якось ховалися трохи і було легше переносити жару. Тихенько наближаюся, вирішив зняти ще провулки. І на кожному кроці якийсь барчик невеличкий з прохолодними напоями, з піцами. І воно вже виглядає кафедральний собор. Тут ще якась вуличка, але тут не сильно така популярна, бачу. Але тут така дуже красива. Ось так виглядає готичний кафедральний собор Памплони. Будівництво почалось в 1397 році, а закінчилось в 1500 якимсь там, примерно в 16 столітті. Да, супер виглядає. 14 століття, кінець 14 століття. Пройшов дальній кінець собору. Ні, по-багатому виглядає. Там ще покажу одна така вистава, але вона за огорожею. Тут, наскільки зрозумів, поховані король і королева Наварів. І тут якась реліквія за цим знаходиться, там полуколом знаходяться стільці і загорожує така якась, даже не знаю, що це таке. Не ікона, а якийсь образ зроблений. Знаходжусь зараз з боку собору. Подивився по карті, там виходить з другого боку. Це якийсь боковий вхід, але з другої сторони знаходиться монастир. Тут якісь музиканти починають грати. Вони на себе вдома тренуються. Зараз хочу піти на такий бастіончик ще показати. Може, встигну, поки настраюють музику.
Бо тут в кафешці буде жива музика. З цього боку, я думаю, що це від фортеці ще таке велике укріплення було. І ще з другої сторони міста також виходить. Зараз покажу. Це виходить Західні Піренеї. Тут десь мають відкриватися. Може, встигну. Ось така ще стіна. Там видно собор. Тут така стіна. Я ще піду, там є провулок такий. І ще погуляю там трохи. Слухайте, наскільки я зрозумів, то історична частина міста, то вся знаходиться, виходить, на старій цитаделі. Бачите, тут виходить таке потужне укріплення. Так що стара частина міста знаходиться на цитаделі. Ось так виходить, знаходжуся за собором. Тут ще є така ціла вулиця. Може, зараз побачу монастир. Зараз покажу, ось йду вздовж тої стіни такої. Тут такі гарні старі дерева. На по років 300, а то й 400. І там ото внизу. Зараз переправлю на другу сторону. І там оце така цитадель. Вернувся на центральну площу. Площа називається Плаца дель Кастіло. Бо не назвав, бо я, що чесно, тоді і не дивився. Не покажу, тут знаходяться два відомих університети. Університет Навара, який збудований в 1952 і вважається одним із самих кращих університетів всієї країни. І публічний університет Навара, заснований в 1987. Є такі ось краніки, воду можна попити, вмитись. І також є безкоштовні туалети прямо на он тій будівлі. Я скористався безкоштовно, все чистенько і там постійно прибирається. Покажу ще кілька вуличок, щоб не говорили, що тут людей немає, то я вибрав такий момент, що більш-менш просвіт. Але людей тут в центрі дуже багато.
Y ahí que ella se encarga.
Зараз буде якась церква. Ну, просто по карті дивіться. І не думайте, що це так легко ходити, знімати. В Іспанії зараз дуже жарко. Представляєте, в мене ночі 30 градусів тепла. Представляєте, як машина за цілий день нагрівається і потім в ній попробуй заснути. Я близько часу тільки засинаю, а вже в 5 треба виїжджати, а то в 4. Зараз я біля церкви знаходжуся. А там нічого такого цікавого. Бо я бачу, тут кілька вуличок є таких цікавих і хочу ще в одну звернути. Це все знаходиться в центральній частині. Тут різні магазини, м'ясні, ну, все, що треба. Все, що треба, тут можете знайти і перекусити, і щось купити. Навіть супермаркети теж є. Так що я скажу так, краще вийти на місто, щось зняти, прогулятися, хоч не так жарко. Бо вчора сидів в машині, ну просто нереально було. Ніби сходив в душ, 5 минут то само. Опять треба в душ йти. Дуже-дуже жарко. Я не представляю, як тут люди живуть ціле життя, як літом постійно 40-45 градусів. Це хоч бери з дому не виходь. Так що ось такі гарні історичні дома в центрі міста. Класно виглядає, звісно. Неперевершено. Так що ось таке було гарне історичне місто Памплона в Іспанії. Мені дуже сподобалось, хоч і нереально як жарко. Мені ще 8 кілометрів обратно їхати, але то нічого страшного. Раді таких емоцій то варто поїхати, прогулятися. Так що вам також сподіваюся, що сподобається. Ну, як завжди, коментарі, вподобайка, ну і підписуйтесь на мій канал. Стараюсь знімати цікаві міста. Все, всім пока. До наступних відео.